І так, народ, доброго здоров'я всім, слава Україні та слава нашим захисникам, які нам дають можливість працювати. Ну а сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Нарешті ми дочекалися. Сьогодні ми будемо встановлювати автопілот. І з нами незмінна компанія Spray-Force, місто Полтава, нам у цьому зараз допоможе. Ну і від себе скажу, що е, перший сезон я в оприскуванні, е, пробую свої сили, але є свої нюанси в цьому, свої моменти. Е, тому вирішив я поставити автопілот, бо нерви в мене не витримують, чесно кажучи. Е, і потрібно прагнути до кращого, йти в майбутнє і крокувати вперед до технології. Так що ми потихеньку розвиваємося, і представник компанії Spray-Force Олександр зараз вам розповість, е, що ми за девайс зараз з вами встановимо, який автопілот, яка його ціна і сама основна фішка, трошки скажемо про неї пізніше, да, щоб було цікаво.
Да.
А буде дійсно цікаво. Такого ще не було ні в кого на Ютубі, по крайній мірі, я не бачив. Так що, Олександр, вам пару слів.
Вітаю. Вітаю, аграрії. Е, пару слів. Е, отже, потрібно виконувати і весняні роботи, і влітку працювати, і по осені є багато роботи. Е, зараз, скажімо так, новітні технології заставляють нас ставити, використовувати точне землеробство, елементи точного землеробства. Один із цих елементів – це в нас автопілоти. В нашому випадку зараз ми будемо ставити автопілот F J Dynamics, це виробництво Сінгапур, ну, в нас зазвичай люблять казати Китай. Е, відразу скажу, що не потрібно ставити кліше, що це Китай, що це погане. В даному випадку ми вже на сьогоднішній день їх, ну, поставили за двадцять штук, всі відпрацювали, тобто польові випробування пройдені.
Ну, я переб'ю Олександра, скажу так, що е, основна умова була така, що основне моє питання, чи дійсно він буде коректно працювати, даний автопілот, бо він китайський, дійсно, в людей є багато питань до даного виробника китайського, але хлопці запевнили, що все буде добре і відгук мій буде позитивний. Тому було прийнято рішення придбати саме цей автопілот, комплект. Зараз ви його бачите. Е, бо є дорожчі варіанти, є дешевші варіанти. Ну, як хлопці запевнили, то це золота середина.
Так, ми вважаємо, що це є золотою серединою. Чому? Тому що, е, перше, даний автопілот може працювати як на безкоштовних сигналах, так і, наприклад, платних, зокрема від Р Т К. Тобто є по Україні базові станції, можна купити сигнал на місяць чи на три. Що це нам дасть? Це нам дасть точність два сантиметри.
Як показує практика, люди беруть, наприклад, платний сигнал на посівну, сіються, далі там оприскування, культивація чи інші операції можуть виконувати на безкоштовних сигналах. Е, Плюс, чому для нас важливо було, і коли ми навіть визначалися, вибирали постачальника, наявність безкоштовного сигналу, тому що ну, ми розуміємо, які часи, е, може вимикатися світло, пропадати мережа, а нам працювати потрібно. Тобто кожна година весною це, самі розумієте, на вагу золота. Через те е, може все статися. Якщо немає часом сигналу, ми можемо перейти на безкоштовний і працюємо далі. Е, з практики скажу, що в нас на сьогоднішній день е, зупинок автопілотів не було по причині, наприклад, що вони не бачать чи то сигнали, чи ще щось, і це дуже важливо. Це насправді для нас дуже гарний відзив від наших клієнтів. Повторюсь, це польові, ну, це те, що з полів, це не ми видумуємо, це те, що ми питали в наших клієнтів.
Ну, я думаю, що хлопці розуміють, куди вони його привезли, дан- даний е, автопілот комплект.
Да.
Тому це все ми покажемо в наступних відео, розкажемо, як воно працює, коректно чи не, чи некоректно. Всяке може бути.
Да.
Так що, е, поки що я не говорю, яке воно там гарне чи не гарне, е, яке воно класне, як воно суперово працює, тому що поки що сказати я нічого не можу об'єктивно. Далі все побачимо, тому будемо спостерігати і озвучимо, Олександр, пропозицію для наших підписників, для наших глядачів. Е, ціна даного комплекта яка?
Отже, щодо цін. На сьогоднішній день прайсова ціна шість тисяч чотириста доларів. Для глядачів каналу Син Фермера у нас буде спеціальна ціна, буде ціна шість тисяч двісті доларів. Тобто ви отримуєте знижку двісті доларів. Плюс, це ще не все. За цю ціну ми зробимо, буде включено авторозворот, базовий авторозворот, який на сьогоднішній день, якщо його замовляти окремо, коштує двісті вісімдесят доларів. Через те, ну, слідкуйте за каналом, в даному випадку, кого цікавить, ваша вигода щонайменше чотириста вісімдесят доларів.
На секундочку, да. Це дійсно, я думаю, корисна інформація для наших глядачів, для підписників.
Да.
Тобто знижечка двісті доларів і плюс така функція, як авторозворот, яку я раніше не бачив. Ну, зараз ми е, укомплектуємо наш ем те-зон, до речі, до нього зараз підійдемо. І в процесі налаштувань покажемо, як це все діло працює. Тому е, в посиланні буде закріплений спеціальний номер, на який ви телефонуєте, зв'язуєтесь і вам все розказують, е, як відбувається процес замовлення. Е, представники у вас є по всій Україні.
Да, е, одною, скажімо так, з переваг, да, роботи з нашою компанією є те, що в нас мережа представництв по всій Україні.
Представництво ми маємо на увазі це менеджер, це офіс, це склад, плюс у нас є сервісні центри. Відповідно, ну, для прикладу, якщо людина з Вінниці, вона може заїхати в Вінницьку область, у Вінницьке представництво, там взяти рахунок, і до неї приїде сервіс, ну, найближчий сервіс в даному регіоні це з Умані. Відповідно, скажімо так, будь-які питання можна вирішувати. Тобто ми не є якоюсь централізованою компанією, ви нас бачите в регіонах, ви бачите, де ми представлені, е, ну і наші гарантійні зобов'язання, я думаю, що це одна із наших, скажімо так, сильних наших сторін, тобто, ну, в нас немає незадоволених клієнтів.
Ну, тобто людина з будь-якого куточку України зможе замовити, там, допу- допустимо, зі Львівської області, телефонує по цьому номеру, е, замовляє, і там найближче представництво тоді вже по місту вже ставить.
Да. Да, да, да. Ну, біля Львова в нас є Тернопіль, є там склад, є там офіс, є там сервіс. Через те питань поїхати, змонтувати, е, запчастини, гарантії, ну не тільки по цьому обладнанню, по будь-чому це не є проблематикою для клієнта.
Ну, тим більше з компанією Spray-Force ми спрацюємо вже давно.
Да.
Е, тому, я думаю, зайвої реклами не потрібно. Замовляли ми розпилювачі, до речі, показуємо чи не показував. Е, Лехлер, ну, це все обладнання можна купити в компанії Spray-Force. Е, як посекційне відключення також, да?
Да, да, ставимо ми і посекційні відключення.
Комплекти.
Ну, це вже, я думаю, що е, інша тема, ми колись про неї покажемо, зробимо.
Інша тема. Так. Е, так, Олександр, тепер давайте розкажемо про ко- сам комплект, що в нас є тут. Е,
Ну, по, по комплектації. Монітор.
монітор, я думаю, багато, багато кого буде цікавить.
Да. Монітор. Якщо говорити про монітор, то по суті тут є, ну, підключення. Ось сюди підключається в нас радіоантена, це для базових станцій, які працюють по радіосигналу. Є сім-карта, відповідно, якщо ми будемо підключати платний сигнал ер те ка, то ставимо сім-карту, відповідно працюємо. Ну і монітор, ми його підключимо, покажемо, як він працює.
А скільки дюймів?
Ой, ви знаєте, не пам'ятаю.
Не десять? Ну, таке на десять похоже.
Це таке, як, як мінімум, як десять точно є. Надо подивитись, да.
Ну, такий величенький монітор.
Е, ну, плюс кабеля є. Е, до речі, при монтажі ми обов'язково у клієнта уточняємо, який трактор. Є е, набори втулок, тобто ця втулка ставиться на е, вал рульового колеса і потім вже до неї кріпиться електромотор. Е, ну, зараз у нас там антена монтується, електропривід у нас теж вже змонтований, тобто далі покажемо більш детально.
Да, процес у нас триває. Ну, трошки пізніше розкажу вам, що у нас ро- робиться біля ем те-зона.
Да.
До речі, ставимо на ем те зе. Хто ще не зрозумів, да?
На ем те зе я вам скажу, що в нас ми робили вже п'ять ем те зе з цими автопілотами, питань нема взагалі. Сіяли люди сою на тридцять п'ять, Обробляли соняшник, тобто їздили по Ер Те Ка оприскувачем вдоль, е, вдоль рядків, будемо так, по міжряддю. Тобто ніде нічого, все, все добре, все працює. Жодних питань по суті немає. Всі питання, це, знаєте, десь не знаємо, якусь кнопку нажати, можливо, в яке меню, бо це, ну, треба трошки вивчити на це часу. Але ми завжди на зв'язку. Е, ну, хто з нами працює, той знає, як ми, як ми працюємо.
Що в нас ще є цікаво, Олександр?
Е, цікавого.
Розказуйте, комусь може буде актуально.
Е, ну ось, нещодавно, буквально там на днях ми привезли базову станцію, базова станція Ер Те Ка. Е, навіщо це потрібно? Ну, бувають такі питання, що в людей немає зв'язку, десь не можна взяти точні, точний сигнал від, е, скажімо так, від, через мобільний інтернет, тоді можемо використовувати цю станцію. Тобто радіус дії п'ять кілометрів, вона мобільна, її поставив в полі, час її автономної роботи близько дванадцять годин. Ну і далі можна зарядити акумулятор.
Це, скажімо так, якщо немає взагалі ніякого сигналу, тоді оця станція це просто рятує ситуацію.
Да. Да, скажімо так, ну можуть, можуть бути такі ситуації, от людина, мені треба посіятись, а нема сигналу, ну щось там сталося, як мені вийти з становища, або в мене поля розкидані, ну, в різні ситуації бувають, є базова станція, ти її підключаєш. До речі, ця в даному виконанні, вона працює радіусом до п'яти кілометрів, її ціна на сьогоднішній день сімдесят тисяч гривень. Оце поставив, раз купив і все працюєш. З автопілотом вона працює по радіосигналу. Не потрібно нам мобільний інтернет, сім-карти і тому подібне. Скажімо так, із, із плюшок, фішки, да, будемо так говорити, є такий пульт дистанційного керування.
Плюшок, да? Плюшок називаємо.
Тобто, по суті, з нього можна включити, виключити автопілот. Е, ну, я б не сказав би, що це для лінивих, можливо, це, знаєте, коли, е, коли в тебе далеко монітор розміщений, ну, або ти хочеш там на розвороті виключити, на розвороті включити, кайфувати, да.
Кайфувати, да?
Ну, ти для себе хочеш якусь мати таку штуку.
І що тут можна зробити з ним?
Можна включити, виключити автопілот, можна створити лінію, можна зайти в меню. Тобто, по суті, це як до телевізора пульт. Але така моцка штука. Нас в одного клієнта, ну, він собі придбав, ну, задоволений. Каже, ну, прикольно, прикольно, їздиш собі, включив, виключив, включив, ну, прикольна штука. Е, оце класна штука може бути, знадобиться. Чому? Е, це Wi-Fi камера. Тобто вона із монітором, з F J Dynamics на монітор виводить е, відео е, через Wi-Fi е, і з'єднується відповідно ж по Wi-Fi. Тобто вона може бути розміщена в будь-якому місці, плюс вона, понятно, що працює в нас вночі, тобто ми можемо, ну, нам не обов'язково освітлення.
Це ми бачимо, виходить, все, що тут робиться позаду.
Да, ми можемо поставити назад оприскувача, чи там, можливо, на великий трактор, ми не бачимо, що там робиться, ми хочемо бачити, як у нас колесо їде по рядку. Ну, для різних функцій, тобто їх може бути підключатися до монітора два штуки. Тобто дві такі камери може бути підключено одночасно. У нас люди брали, Брали на самохідний оприскувач для того, щоб дивитись, як колесо їде по міждурядки. Ну, бо вони з-, да, воно за кабіною, механізатору не видно, то час від часу він має його е, контролювати.
Чи попадає, чи ну. Угу.
Ну і така, це зараз в усіх на устах, да, технології Ізобас, тобто є в F J Dynamics рішення підключення Ізобас обладнання, тобто є спеціальні адаптера, ось ізорозетка в нас. Е, зараз я відкручу, щоб люди не думали, що то не ізорозетка. Тобто є ізо, далі є в нас адаптера, це все в нас підключається до той, живлення на ізорозетку. Ну і плюс, і це адаптер, по суті, скажімо так, він робить комунікацію між ізо і монітором.
А це щось, да? Якісь.
В підсумку можна підключати ізознаряддя, у вас може бути section control, у вас може бути керування нормою, ну і, скажімо, інші там опції.
Це треба якесь додаткове обладнання ставити до клапанів, да?
По суті, якщо в вашому виконанні ми ставимо блок е, Ізобас, і він буде підключатися в цю розетку, і таким чином е, цей автопілот буде і керувати водінням, і буде закривати секції, тобто все буде робитися з одного монітора. Все.
Ну, це, це не перспектива, можливо, так, також.
Да, все може бути, да, все може бути, да.
Плани на майбутнє. Не все одразу, звичайно, що.
Через те, ну, я вважаю, що на сьогоднішній день і з тими опціями, що тут є, і за, за ці кошти, це достойне обладнання. Плюс, знову ж, я повторюсь, ми його випробували, у нас немає негативних відгуків. Якщо вони й були, то всі питання, які там, ну, допустим, десь щось не знали, куди нажати, або десь щось там, ми все вирішили. Тобто нема в нас незадоволених клієнтів.
Це в нас е, друга версія. F J Dynamics. Е,
А Т два, да. В першій версії трошки, скажімо так, монітор було інше підключення, і перша версія працювала тільки від мережі ер те ка. Ця версія в нас може працювати від мережі ер те ка мобільної, тобто ми вставляємо карточку. Вона може з'єднуватися з базовою станцією, наприклад, ер те ка по радіосигналу, тобто по частоті. Далі вона може працювати на безкоштовних сигналах, наприклад, ес бе а ес, ЕГНОС. Е, і далі вона може працювати, є такий ще один безкоштовний сигнал, він називається три пе, теж ЕГНОС. Е, декларують, що його точність в межах до десяти сантиметрів буде. Ну, в нас не дуже багато клієнтів з ним працювало, там десь п'ять-шість, але тим не менше вони казали, що да, дійсно, хлопці, воно працює на, ну я маю на увазі за цей сигнал три пе ЕГНОС. Каже, в принципі, ну, люди кажуть, мені на культивацію не потрібен ер те ка, мені і так добре працювати, розвертає, робить, заводить, каже, в принципі, що ще потрібно. Е, Ну і ще таке для фермерів в нас дуже часто, ну як часто, є практика, коли людина ставить, наприклад, на один М Т З, потім переставляє на другий М Т З чи там іншу техніку. Тобто є можливість, в принципі, переставити автопілот на інший трактор. Е, да, з одної сторони, там треба, можливо, зняти комплект проводки, але я скажу так, у нас є два кейса, два клієнта, які просто собі заказали провода, ну, щоб не витягувати. Вони перекинули руль, антенну, монітор і поїхали працювати. Ну, це якась економія разом з тим, але коли...
Ну, вихід, вихід з положення також, можливо, такий варіант.
Да, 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 да. Це теж можливий варіант і це робочий варіант насправді. Тобто можна. От. Ну і ще що хотів додати, е, я думаю, ви це пізніше покажете в роботі, це функція авторозвороту. Насправді, ну, це класно. Це класно, коли е, ну, ти собі сів, ти собі їдеш, в тебе трактор розвертається, ти можеш слідкувати, дивитися, як техніка працює. Е, ну, це новий рівень, скажімо так, роботи в полі людини, тобто коли вона е, відпочиває. Як казав нам один клієнт, каже, люди не знають, куди тепер руки дівати. Раніше на рулі треба було тримати.
Да, народ, ну, можливо, також ви приймаєте рішення ставити собі автопілот чи не ставити. І, можливо, обираєте, які варіанти там є на ринку, то я вважаю, що е, краще вже брати максимально те, що є, з авторозворотом, ну а там, як то кажуть, в практиці побачимо.
Ви далі будете в полі, ви людям покажете, як воно працює, і я думаю, що ну, хто сумнівається, вони побачать, що дійсно, дійсно люди, люди, це працює, воно виконує свій функціонал і не потрібно його боятися. Тобто,
Ні, ну я поки, я поки що боюся, я ж перший раз, я не знаю, як воно там, що, куди.
ну, це добре, це добре, що ми з вами зможемо, скажімо так, ви зможете побачити особисто, зрозуміти і донести це іншим людям.
Зараз будемо.
Ну, це дуже корисно, коли е, люди заходять на канали, дивляться, як інші працюють, і можуть для себе робити якісь висновки, бачити вже те, що дійсно використано на практиці. Бо, ну, дійсно важко прийняти рішення, коли ти е, не бачив, не бачиш відеообзорів, не бачиш відгуків. Через те, я думаю, це, це відео буде дуже корисно всім. Через те, е, не хочу хвалити, але слідкуйте, це буде дуже цікаво, чесно.
Ну, бо люди ж також думають, потрібне воно чи не потрібне, а за що кошти такі великі платить?
Ну, ви знаєте, якщо людина сама робить, і коли в тебе з'являється автопілот, е, ну, по-перше, з візуалкою ми не порівнюємо, да, бо це треба дивитися, слідкувати вліво-вправо. Тут ти вже трохи відпочиваєш. Друге,
Я ж на цьому, Олександр, переб'ю, що наголошую, що це, це не робота, коли ти, ну, на просапдих їдеш, ти е, по, по рядку ведеш, ну, в принципі, ну, працювати можна, да, нормально, питань немає.
да, да.
Ну, по сої, коли я оприскую, я веду по е, зафарбовці, це ж це просто ти його вліво, вправо, вліво, вправо.
Це, е, знову ж таки, для чого потрібно? Це також економія нашої хімії, це продуктивність, ефективність та якби покращення умов роботи самого оператора. Тим більше зараз проблема із кадрами, і якщо в нас буде автопілот, то можна знайти людину, яка буде з більшим задоволенням е, прагнути працювати, старатися і, в принципі, виконувати свою роботу.
Да.
Олександр, працюємо, да?
Да, працюємо, монтуємо і далі, далі будемо бачити.
Збираємо все докупи. Ну що, М Т З з автопілотом. Не новинка на Ютубі, але для мене це новинка і це мрія, яка збувається, скажімо так. Давно ми хотіли, прагнули, старалися до нього, але е, з початком війни це все діло перенеслося. Ну а зараз наша мрія збувається, тому процес установки триває. До речі, <laughs> старий руль покоцаний, писали в коментах, що це таке. Все, викидаємо у смітник і буде у нас такий новенький. Монітор ми поставимо десь отут. Хлопці кажуть, що тут саме вдале місце для нього. Трімбл ми знімаємо, він нам не потрібен уже. Десь у нас тут стоїть обладнання, отак воно виглядає, кому цікаво. Так що, народ, працюємо, ставимо і потім тоді вже включимося в полі. Вибачайте, що е, трошки в мене голос такий охриплий, трошки я простудився, тому сильно не критикуйте, як то кажуть. Ну і звичайно, що ставте подобайки, підписуйтесь на канал, далі буде дуже жарко. Так, народ, ну що, автопілот готовий до роботи. Заливаємо Раундап Energy і йдемо працювати. Так що ставте подобайки, зараз подивимось на роботу. Хлопці гарантують результат. Да? Видвигаємося в роботу. Народ, ну що, автопілот працює. Олександр, як вам?
Ну, я скажу, поле, поле показує. Тобто ми бачимо пряму лінію. Тобто ми можемо робити роботу.
Народ, оцінюйте.
Зараз ми працюємо на Р Т К, да?
Да, зараз ми працюємо по Р Т К, бо ми хочемо провірити, чи в нас буде скрізь працювати Р Т К, чи нема в нас перебоїв по мобільному інтернету. Ну, практика показує, що зазвичай це трапляється дуже рідко. Через те я на дев'яносто відсотків впевнений, що ми днів, ну, обробимо багато полів і в нас проблем з Р Т К не буде. Що нам дає Р Т К в першу чергу? Завтра, післязавтра, через рік ми заїдемо на цю лінію, ми станемо в цю саму колію. Але разом з тим ми пам'ятаємо, що в нас є безкоштовний сигнал, ми можемо на нього перейти, підтягнути лінію і відповідно обробити це поле. Тобто, да, зараз ми тестуємо, щоб розуміти, ну, як воно в реальності у вас це все покаже себе.
Ну, поки що ми тестуємо Р Т К цю. Ну, поки що я вражений.
Ну,
Все рівненько, дивіться, як струна. Отака в нас соя, Хайпро. Ну і бур'яни, падалиця соняшника. Зараз вам покажу стан сої Хайпро. Дивіться, кому цікаво. Процесів би є на каналі. Непогана соя, вносимо по один і три літри е, Раундап Energy. Ну, поки що емоції від автопілота тільки позитивні. Зараз підемо з Олександром, подивимось в тракторі, що там відбувається у нас. Охрип, голос, <clears throat> голос сідає, просто вибачайте. Так. Отакий у нас руль новенький, да? Не, не порваний. Монітор. Так, зараз ми стали в заїнку, да?
так.
<clears throat> Вмикаємо передачу. Вмикаємо передачу. І натискаємо автопілот. Запускаємо оприскування. І процес пішов. Розпилення прекрасне. Форсунки інжекторні двохфакельні. Деклер. Швидкість вісім дев'ять. Нормально. Ну, зносу практично немає.
Олександр, як вам?
Мені подобається, мені подобається, як працює електропривід, тобто кермо не дергає сильно, в принципі, все добре. Так само відхилення у нас мінімальні. Ну, я вважаю, що це ідеальна робота.
Ну ви вже багато чого бачили, це ж я не знаю нічого.
Е, да, да. Ну нічого, ми пізніше ще поставимо авторозворот і покажемо, як буде автоматично сам розвертати.
Ну то вже буде пізніше трошечки.
Да, трошки пізніше, я думаю, днів за п'ять-сім ми до цього повернемося. Зараз поки що.
Щоб не було сильно великого його навантаження. Да?
Да, треба все брати поступово.
Це у нас точність, так?
Так, це відхилення один сантиметр, два, нуль, два. Тобто ми йдемо в межах один-два сантиметри від лінії. сорок спутників, чотири джі інтернет, ну і ер те ка зв'язок відмінний.
Так, покажемо процес, як відбувається. Доїжджаємо і вимикаємо оприскувач. Так, вимикаємо автопілот. Зараз Олександр потримає <coughs> камеру, вибачайте. Так, тут ми вимкнули. Зараз трошечки назад. Так, треба нам <coughs> звикнути е, до моменту, коли треба натискати автопілот. Щоб він став.
Можна.
Можна, так?
Нормально. Тобто у нас тут лінія, е, як ви бачите, він трошки бере по радіусу.
І отак покажіть, як.
Чому? Бо його задача завести оприскувач в першу чергу на лінію, а не трактор.
Ну зараз попадає нормально, да?
А, можемо.
Що пішло?
Так, погнали.
І поїхали. Ну, чітко.
Так, поїхали. Завело під дев'яносто градусів. В принципі, все ок.
А ручки то вони ось. <laughs>
Ну, варто врахувати, що ми працюємо тільки дві години, можливо, десь, скажімо так, ще не все добре виходить вчасно вмикати, вимикати, але це все звичка.
Да. Ну, народ, роботу свою автопілот виконує. Е, трошки страшнувато в тому плані, що багато чого не знаю, але в процесі роботи, я думаю, воно буде нормально.
Сюди мій холодильник, да, Олександр?
Ну, я скажу так, е, це значне полегшення роботи, тому що є час слідкувати і дійсно ти бачиш рівні лінії по полях. Саме слідкувати за візуальною навігацією, ну, трохи складно.
Ну, вручну так не поведеш, як би не хотілося, але. Вимикаємо оприскування. Так, народ, працюємо далі. Всім дякую за увагу. По традиції ставте вподобайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на канал. Ну що,
Всіх благ.
ну і все буде Україна. А ми працюємо далі.